За майже вісім місяців війни російська армія зробила неможливе. Замість іскандерів та армат почала асоціюватися з унітазами, пральними машинами та телевізорами. Такі бойові трофеї на полишених позиціях Другої армії світу – звична картина для багатьох. Загубити талант до мародерства російських військових взялися і у Кривому Розі. Городяни скинулися нажитим майном, яке так люблять окупанти. У так званому гуманітарному списку і спідня білизна.
Те, що вони хотіли, хай забирають, їх жде, хай приходять. Забирають і уходять.
На чолі експозиції пам'ятник бункерному діду. На фото усе, як і годиться очільнику спеціальної воєнної операції – військове звання та саморобні погони.
Та щоб воно здохло.
Ця фраза, мабуть, облетіла вже весь світ. Усі знають, кому вона належить і на що натякає. Меморіалом трофеїв окупантів милуються з вікон машин, до нього ж їдуть за новими враженнями.
Трошки маленької радості треба якоїсь. Війна війною, а тут е, е, задумала зробити фотосесію таку на пам'ять. Війна закінчиться, хоч пам'ять якась, хоч будемо дивитися і сміятися. Скоро закінчиться, скоро віримо. Думаю, що пам'ятник скоро заберуть, так що спішимо <laughs> сфотографуватися.
Щоб на пам'ять вислати йому, що пора лягати вже, пам'ятник його жде.
Війна змусила кожного змінитися, кажуть криворіжці, подивитися на життя іншими очима. Та попри всі труднощі, незмінним залишилося одне – незламна віра в завтрашній день. Мирний і переможний.
Нашому Залужного полюбили дуже, не знали, що в нас є такі.
Нашого президента.
Вірю в те, що якби не Зеленський, Україна б не перемогла. Україна вже перемогла. Нам чуть-чуть отам його додавить.
Щоб скоріше вже все закінчилося.
Здохли ті. Так. Тільки перемоги.
Тільки перемоги. Ми віримо в Збройні Сили України.
Нащо?
Тільки перемога.
Юлія Вітряк, Роман Кравченко. Цей день.